Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні вам пропоную чарівну квітку намалювати та бажання загадати. А в цьому нам допоможуть наші долоньки.
В полі ромашка цвіла, от вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, от вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Для нашої чарівної квітки я заздалегідь намалювала стебло та листячко. І ще нам потрібна червона фарба, пензлик та наша долонька. Розфарбовуємо нашу долоньку червоною фарбою. Ви можете вибрати фарбу, яку ви захочете. Я обрала червону фарбу. Добре, розфарбовуємо нашу долоньку за допомогою пензлика. Ось так. І пальчики теж. Розфарбувати долоньку вам допоможуть ваші батьки. Ось так гарненько, щоб наша чарівна квіточка була гарною. Розфарбували нашу долоньку та пальчики. Тепер Прикладаємо нашу долоньку до стебла. Щоб був гарний відбиток, притискаємо другою ручкою нашу квіточку. І ось так. Ось така гарна квіточка получилася у мене. Вона обов'язково виконає ваше бажання. А моє бажання, щоб ви подарували цю квіточку своїй матусі або бабусі. Дуже чекаю на ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей!